Я хочу, щоб ми вірили в нашу рідну Україну, щоб ми, присвячуючи їй життя і свої сили, бачили, як вона стає красивішою і заможнішою. І я знаю, що рано чи пізно, а точно при житті нашого з вами покоління, ми побачимо це чудо. Сильну, справді, по всім напрямкам незалежну, самодостатню, заможню нашу державу. Хай щастить нам всім! І думаю, що свята, які наближаються, вони будуть переламними в житті України. Починаються святкові дні. Я хочу привітати всі ваші родини з цими святами. Різдво Христове, яке вже буквально за декілька тижнів буде в Україні, просто ще раз відкриє наші серця для любові, для віри, для натхнення, для впевненості і, безумовно, додасть нам сил в боротьбі за розбудову України. Хай щастить вам з наступаючими святами! Хай кожна ваша родина буде з ким. До зустрічі! Слава Україні!
Давайте ще раз подякуємо Юлії Володимирівні Тимошенко за цей чудовий приїзд на наші країни, на наші місця гарячими оплесками. Давайте і закличемо нас всіх разом до перемоги. Юля! Юля! Юля!
До зустрічі, красива і щаслива, до перемоги, до зустрічі!